Здоров'я бажаю. Сьогодні Херсонщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Глава держави провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Йшлось про оперативну ситуацію в області, евакуацію, ліквідацію надзвичайної ситуації, екологічну ситуацію, організацію життєзабезпечення затоплених територій. Також йшлось про вплив воєнної обстановки в регіоні. Ще одне важливе питання – відшкодування збитків людям, які постраждали внаслідок теракту Росії. Російські терористи не дають Херсонщині оговтатися після підриву Каховської ГЕС і продовжують знущатись над людьми. Ворог обстріляв Херсон, коли в місті тривала евакуація мирних людей. За попередньою інформацією, через удари терористів постраждали 8 людей. Серед них 2 працівника ДСНС, один поліцейський, один лікар. Один чоловік знаходиться в реанімації, у нього дуже тяжкі поранення. Лікарі борються за його життя. Тепер щодо оперативної ситуації. На правобережжі підтоплено 27 населених пунктів. Попередньо від водної стихії постраждали 3329 будинків. Херсонський район – це 3177, Бериславський – 111, Каховський – 41 будинок. Протягом дня вода дісталась до Благовіщенського, Зимівника, Комишан, Переозерного, Федорівки, Токарівки та Степанівки Херсонського району. У цих населених пунктах під водою опинилось 295 житлових будинків. Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальників та волонтерів із небезпечних територій. Вдалося евакуювати 2198 людей, серед них 120 дітей та 38 маломобільних осіб. Тримаємось! Слава Україні!